Доброго дня, шановні пані і панове, глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми знову зустрічаємося для того, щоб подивитися, що цікаво відбувається у світі. Зокрема, нещодавно, буквально тиждень тому, відбулася презентація у Франції телевізійного каналу «Росія будущого», яка буде відкрита на основі, цей телеканал буде відкритий на основі ютуб каналів, які об'єднуються навколо Навального. Якраз до дня народження планувалося відкрити і відкрилося віщання на цьому каналі. Використовуватиметься супутник Eutelsat, який належить Франції, який до того, звичайно, транслював на російську глибинку усю ту імперську дурню. Він надавав сигнал для розповсюдження ен те ве, Первого канала, Росія і так далі. Зараз все змінилося. Під натиском репортерів без кордонів буде відкрито новий канал для інших глядачів скеровано. І, звісно, він буде об'єднувати те, що прийнято називати демократичними імперцями. І ось демократичні імперці отримують від Франції новий телевізійний засіб інформації про себе, пропаганди щодо майбутнього Росії, звичайно, в контексті того, що імперія має бути обов'язково збережена. Всі надбання путінського режиму також увійдуть у цю збережену імперію. Звісно, це торкається і Криму, і всіх окупованих Україною областей. Бо чому можна зробити з того висновок? Такий саме, бо і подібні нарації робила дружина Навального, Юлія Навальна. Вона стверджувала, що ті, хто хочуть розвалити Росію, не розуміють, що це неможливо, і ось властиво всі ті розвалювальники Росії і захоплені інтерацією про розподіл Росії на ті республіки, які ті, ті території, які Росія свого часу колонізувала, не мають підстави, що Росія майбутнього, і Юлія Навальна особисто буде гарантувати, що цього не станеться. Тому, звісно, можна окреслити їх назвою як демократичні імперці. Демократичною імперкою є і Юлія Навальна, і Венедиктов, який туди заходить на той саме віщання на супутник Eutelsat із радіостанцією «Эхо», ну, колишнє «Эхо Москви», зараз просто це буде «Ехом», але тим не менше складові учасники залишаться тими самими практично. Не знайшлося місце на цьому умовно демократичному віщанні, на цьому демократичному телебаченні ні Майку Накі, ні Фейгіну, які врешті-решт артикулювали зовсім інакшу позицію, ніж, наприклад, має Навальна і Венедиктов, які є учасниками формування цього телевізійного монстра, який буде розповсюджувати Росію, бачення нової Росії, Росії будущого, тобто Російської демократичної імперії, яку бачить як майбутнє властиво Навальна і її нинішнє оточення. Попри всі, звичайно, плюси того, що у нас є з ними спільний ворог Путін, Кремль нинішній, і всі ті, кого назвати прийнято Яструбами воєнними, які намагаються вичавити із бойових дій максимум вигоди для себе, то заохочуючи Путіна до подальшої війни. Вони до цих не належать, але тим не менше стверджувати, як, наприклад, це робить Венедиктов, що Путін ніколи не пробачає зрадникам, а на його думку українці є зрадниками росіян, бо вони вважають себе українцями, а не росіянами. Він не знає, чи там з'явиться Арестович, подивимося, цілком можливо, чому би і ні. Він, властиво, також належить до адораторів Російської демократичної імперії, російської культури. Негатором він є української ідентичності, української держави, української нації, української культури в тому числі. Тому, я думаю, там місце для нього обов'язково знайдеться. А для Фейгіна знаки, відповідне місце там не буде, бо вони сповідують інші принципи формування майбутньої, будущої Росії. І канал буде ставити за мету розповсюджувати інформацію про те, яка корупція є в Росії, як це шкодить формуванню обороноздатності Росії, як це шкодить насправді тому, що Росія досі не може ніяк перемогти, бо вона не може перемогти Україну через корупцію, з якою борються і обидва канали Навального, і зараз вони отримують новий інструмент боротьби і висвітлення корупціонерів, які перешкоджають роботі, нормальній роботі російської машини для вбивання українських мирних мешканців, бомбардування дитячих садків і лікарень. І бомбардування ці відбуваються не такими ефективними, як, напевно, би було б, якби не ця корупція, з якою буде боротися не ютюб канал, а цілий телевізійний монстр, який об'єднає десять каналів. Там будуть представлені канали популярної політики, Навальний Лайф. Проект «Свобода». Проект «Свобода» був закладений дещо раніше, і я особисто розраховував, він буде формуватися спеціальний контент для цих каналів. Проект «Свобода» було запущено п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. На його сайті сказано, що в майбутньому він включатиме двадцять п'ять каналів. В організації «Репортерів без кордонів» минулого року заявили для Deutsche Welle, що цих буде двадцять п'ять каналів, і очільник процесу з прізвищем Джим Філіппов повідомив, що буде формуватися контент для цих каналів. Тобто це буде зростання відчуватися одразу, принаймні так він планує. Подивимося, знов-таки, поки що з тих прізвищ, яких ми маємо, дзвінки, посили, які робили вони раніше, співпадають властиво з поясненням і з формулюванням демократичної імперці. Це дає підставу вважати, що і весь склад цих двадцяти п'яти каналів і всіх решта, хто туди долучиться, можуть бути під цим акцентом. Звісно річ, не обов'язково, що всі, хто будуть віщати з цього Eutelsat на Росію і російською мовою, будуть в обслузі ідеї Юлії Навальної про збереження цілісності і конституційного складу суверенної Російської імперії, яка є зараз. У пакет супутникового телебачення «Свободи» під очоленням Джима цього Філіппова буде входити, окрім перерахованих каналів, які належать до групи Навального, ще дев'ять каналів.
Свобода, Свобода Ньюс, білоруський канал, Білорусь Tomorrow і, що дуже важливо для українців, Gordon Live. Тобто Gordon Live буде віщати з одного того самого супутника, я так розумію, одною тою самою мовою і одною тим самим формуючи стереотипи про збереження цілісності великої російської культури і великої російської держави в конституційних її нинішніх межах. Не забуваємо, що в конституційні межі російської держави зараз входить Крим, Донецька, Луганська, Херсонська області. І тому говорити про те, що це є добре перебування в такому оточенні українського відомого представника мас-медіа, як Gordon Live, сам Гордон. Подивимося, яким чином він буде відпрацьовувати на цьому каналі і чи він буде мати абсолютно збіжні із Юлією Навальною погляди на те, якою має бути Російська демократична імперія. Чи підтримує він цю Російську демократичну імперію, чи ні. Подивимося, будемо спостерігати за цим. Ну а також там буде, як я вже згадав, буде Ехо, Радіо Сахарова і Нова газета Європа представлена, Важна історія і так далі. Тобто, в принципі, набір послідовних прихильників переходу з Путінської імперії недемократичної в нову демократичну імперію, яка буде хороша для всіх. Ну так, ну нічого там, якась частина України буде належати цій імперії, чим ж це погано, в цьому ніхто нічого з них не бачить, бо не можна ж руйнувати цілісність і єдність російської держави, її конституційний лад, просто змінити владу і рухатися в тому ж самому напрямку, в якому рухалися зараз. Не знаю, чи буде припинена з їх приходом до влади війна, подивимося, ну але хто його знає, можливо, вони будуть змушені це зробити, тому що відбудеться просто розвал російської імперської войовничої машини, і тоді це призведе до принаймні тимчасової зупинки бойових дій проти України, поки ця влада устаткується, обросте можливостями і не захоче знову повернути ті області, які Україна ще не відвоювала, але на котрі вже наклала свою конституційну приналежність Російська імперія. Ну, тоді вже демократична Російська імперія. В чому тут головна, головний сенс новини? Французи боролися з тим, щоб прибрати з Eutelsat проплачені раніше законтрактовані російські канали, російські імперські, такі як канал Росія, ен те ве, Перший канал, тобто всі ті, які обслуговують Путіна і імперську політику, плюс виправдовують усі злочини воєнні, які вчиняє російська армія на терені України, бомбардування мирного населення і так далі. Тобто це пропагандистсько-фейкова машина, ледве-ледве прибрали її з цього приватного, нарешті, треба зрозуміти, хоч і французького походження приватна фірма, і є там частка держави, але тим не менше довелося звідти прибрати. Прибрали під тиском репортерів без кордонів. І що в кінцевому підсумку? В кінцевому підсумку Там з'являться властиво ті політичні представники російської опозиції, які сповідають принцип відновлення справедливості через перетворення нинішньої поганої Російської імперії на добру демократичну імперію, яка об'єднає демократичних імперців, таких як Венедиктов чи Юлія Навальна, які застерігають усі західні мас-медіа зараз, усіх західних політиків, до кого вони дотягуються, про те, що неможливо перетворити Росію через її розвал, неможливо побудувати якісну Росію майбутнього, Російську імперію майбутнього без збереження її імперської суті, домінування російської мови, російської культури, російської православної церкви. Все, що буде відрізняти їхню ідеологію, їхню Росію будущого від нинішньої, це те, що при владі буде не Путін, а хтось інший. Хто, то вже між собою розберуться Венедиктов і Юлія Навальна. Що робить в цьому оточенні Гордон? І чи не з'явиться там Арестович, наприклад, чи будь-хто-небудь інший з тих рупорів проти українського віщання, які нині переслідуються навіть Офісом президента, такі як Арестович, наприклад. Подивимося, будемо за цим спостерігати, тому що це справді цікаво, в що вильється цей проект телебачення «Свобода», хоч він виник також на тлі зникнення проекту «Свобода», який перестав фінансуватися Трампом, але не думаю, що проти Трампа хтось із тих, хто зараз є в обіймі цього каналу, буде щонебудь говорити, тому що Трамп у них буде гарантом збереження в майбутньому, принаймні, демократичної Російської імперії. Тому будемо за цим спостерігати. Закликаю вас перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Перевірте це, будь ласка, заодно гляньте, чи ви відмітили дзвіночок з тим, щоб отримувати повідомлення про з'яву нових відео на нашому каналі. Це важливо для того, щоб ви були постійно в курсі. Закликаю вас всіх також, хто може, розповсюджувати це і інші відео на своїх соціальних мережах, у своїх акаунтах, для того, щоб аудиторія зростала, нас ставало більше, і інформація, яка зацікавила вас, ви нею могли би поділитися з іншими. Це важливо і для вас, бо ви створите навколо себе коло зацікавлених, і для нас, для каналу це буде елементом зростання, яким є дуже для нас важливим. Тому я дякую всім за вподобайки, за поширення, за запитання. Скоро ми повернемося до звиклого формату нашого каналу. Відрядження вже ось-ось завершується, і ми будемо знову віщати в форматі питань-відповідей. Накопичилось трохи цих питань і відповідей, і я вам даю слово, що кожне питання буде окремо висвітлено, кожне питання, яке заслуговує на це, буде окремо висвітлене на нашому каналі. Ще раз дякую за підписку всім новим підписникам, їх зараз більше є з кожним днем, це приємно. І закликаю всіх решта, хто вже підписався, залучати до підписання своїх друзів і близьких. Все буде гаразд, Україна переможе, слава Україні!